Колектив будинку народних традицій С М Т Щербинівка Торецької міської територіальної громади Бахмутського району Донецької області запрошує у кімнату дозвілля села Великоолександрівка Синельниківського району Дніпропетровської області відвідати фотозону, присвячену Дню вишиванки. Серцем нашої творчої роботи є картина «Імітація вишивки закодованого слова Донеччини», яку допомагали нам створювати майстриня-вишивальниця-переселенка та діти В П О із Торецької громади. Із закодованим словом визначилися відразу, адже за роки переселення дуже, дуже скучили за рідними краєвидами, вишивали атласними різнокольоровими стрічками, щоб передати всю красу нашого краю. Основа картини жовта – це наші щедрі, дозрілі пшеничні поля. Декорували вишитими рушниками із зображенням троянди Донеччини, стрічками та вінками. Особливе місце займає лялька-мотанка «Берегиня», захисниця Донеччини. Вітаємо всіх з Днем вишиванки!